Если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам. Я готовий піти в той час, коли суспільство мені скаже: "Ідіть", навіть якщо я нічого не порушу. Я за це не тримаюсь. Ну, наприклад, я їхав в машині, яка проїхала на червоне світло. І якщо ви прийдете, чи хтось скаже: "Ось бачиш, ти порушив це правило". Ну, мені здається, тоді мета в тому, щоб я пішов, а не мета в тому, щоб я щось порушив. Тому я вам і сказав, що да я готовий. Я готовий.
Це поширюється на вашу команду?
Поширюється, поширюється. Справа з червоним світлом, я гадаю, що не поширюється, тому що є різні порушення. Якщо це дійсно кримінал, якщо люди будуть підводити імідж в цілому країни і нашої влади, то так, це поширюється. Пускай в этих резиденциях живут детки какие. Вот эти резиденции, я не вижу в них никакой, вообще никакого смысла. Я не користуюсь резиденцією президента. Я живу в квартирі. Резиденцію продавати, саме резиденцію, ми не будемо. Резиденція залишиться. Я там не буваю. Ну, там буде користуватися хто. Значит, чтобы не просто эти билборды мылили глаза, и чтобы мы проезжали по разным городам и получали от этого удовольствие.
Давайте радоваться.